Вітання з Калабрії, друзі. Ми дуже в святому місці. Зараз я вам покажу. Це печера святого Іллі Печерника. Великий святий, православний святий, католицький святий е, з десятого століття, який подвизався тут у монастирі, в печерах. Тут був печерний монастир. Тут подвизалося багато святих, не тільки Ілля. Зараз ми підемо в найбільшу печеру. І я вам покажу, де він жив. Ось такі сходи ведуть до тої печери. Називається Велика печера. Це ще одна з печер. Йдемо наверх. Дуже гарно зробили тут. Тут проводяться богослужіння в печері. На моєму каналі є відео, на жаль, воно російською мовою, <clears throat> про Іллю Печерника. Можете послухати його життя. А тепер ми приближаємося до печери святого. Тут він жив, подвизався, сюди приходили, приводили біснуватих. Він виганяв тут демонів з людей, усмиряв звірів диких. Багато чудес пов'язано з його іменем. Тут приходив мед в монастир і крав. Медвідь приходив сюди в монастир і крав мед. А святий Ілля зустрів його і наказав йому, щоб він цього не, щоб він більше цього не робив. І медвідь перестав сюди переходити. Ось. Пише, що ця печера святе місце. Ось тут є статуя Іллі Печерника. Сюди приходить багато православних, тому православні ікони тут є, бачите, навіть Паїсія Святогорця грецького. Ось грецький хрест православний. І італійська статуетка святого Іллі Печерника. Він заповідав, що на цьому місці буде завжди свята вода, агіазма буде капати, і ось вона. Тут може кожен її черпнути, вона дійсно тут за сотні років капає, бачите, і не перетікає. Так дивовижно.
Витікає з якоїсь ущелини, там не знаю звідки навіть. Аж дивно. І постійно тут є вода, цілюща вода. Я вже її скуштував. Ось. Молитовні книжечки. Ось ще одна фото Ілія Спеліота. Книжечки італійською мовою. Це такий калабрійський Афон тут. Ось. Де подвизався святий Ілля Печерник, святий Ілля Сицилійський, тут ще один був такий преподобний, святий Фантіно тут подвизався, і святий Арсеній Калабрійський. Декілька святих тут жило, пов'язано з цією святинею православних святих. Жодного туриста, жодного прочанина, ми тут єдині. Можна сісти, відпочити, помолитися. Дуже спокійна атмосфера, красиве місце. Чи сходи тут наверх. Він був такий великий святий, що міг, що гасив вогонь на відстані по молитвам, міг загасити пожар. Ось. Одного разу до нього прилетів рій бджіл і кружив його голову. І то було знаком, що навколо нього збереться багато ченців. І так було. І вони тут жили в цих печерах. Навколо його великої печери були маленькі печери, де подвизалися ці монахи. Ми пройдемося. Тут жило десятки монахів, навіть сотні. І навіть ще пізніші віки, в середні віки, після десятого століття тут жили монахи. Але тут бувають часті землетруси, і вже багато цих печер завалилося. Тут якийсь був сув ґрунту, бачите. Ось як виглядає ця місцевість. Тут е, на Калабрії біля Сицилії були дуже сильні землетруси, які пошкодили багато печер. Ось, але печера, велика печера Іллі Печерника збереглася.
Неподалік звідси, в місті семінара, є церква, присвячена Іллі Сицилійському, який тут теж жив. Іллі Сицилійському і святому Філарету. Філарет Калабрійський, який заснував монастир в семінарі неподалік звідси. Там православна церква, Вселенський патріархат, священик по-грецьки живе. Щонеділі служиться грецькій літургії грецькою мовою. Ось. Я сюди приїхав чисто як турист, але і заодно відвідую святі місця. Бо так подорожувати чисто ради насолоди, це, це недоречно. А якщо ви відвідаєте святі місця, це буде вам на користь. Це вже буде не туристична подорож, а проще. Тому рекомендую під час подорожі відвідувати святі місця. Що ми і робимо. Ось. Це монастирський комплекс, де ми зараз знаходимося. Ось. Раніше тут всю цю місцевість населяли греки. Тут люди розмовляли грецькою мовою. Навіть до сих пір. До сих пір є села, де говорять грецькою мовою. Ось. Тут якийсь був тунель, проходила залізниця. Ось. Святий Ілля Печерник, моли Бога за нас грішних, моли Бога за Україну, за мир і спокій в українській землі. Моли Бога за прощення наших гріхів. Просимо Твого благословіння, охорони, ангельської опіки. Будь з нами. Дякуємо Тобі за все, святий Ілля Печерник, що ти нас сюди привів, що ми побачили Твою святу обитель, де ти подвизався стільки років. Ще одне джерело.
Під печери витікає свята водичка, бачите? Напилися, умилися. Дуже унікальна рослинність тут в Калабрії. Різні види кактусів, рослин, яких я раніше не бачив. Дуже багато жасміну навколо доріг. Ось. Дуже рекомендую всім сюди приїхати і оглянути це святе місце, якщо будете в Калабрії, набрати святої води, агіазми. Якщо хтось хворіє, вона може вас вилікувати, ця благодатна вода. Ось. Тут дуже багато лісів, вся місцевість в лісах покрита густими лісами. Ось бачите, там зараз побачу. Бачите, це лісиста місцевість. Вітання з Калабрії.